Люди показують свої домівки з Херсона, з інших міст і пишуть, як вони сумують за ними. Ця пісня — нагадування про дім, який ми втратили, про дім, який у нас забрали. Головний меседж дуже простий, напевно, і дуже важливий. Мій дім там, де моя душа. Тобто, де б ти не був в кінці світу, в іншому місті, дім — це не лише стіни, дім — це люди, які тебе оточують і тримають тебе живим всередині.
Вона така дуже потужна, емоційна.
Для мене ця пісня дуже особиста в моєму житті. Дім намагалися зібрати два рази. Перший раз, коли мені було 7 років, я жив в Сирії, другий раз от в Україні в 22-му році. Ця пісня про втрату, але водночас про надію, про те, що навіть після цього всього життя триває, і ти мусиш іти далі.